А, ой, я снимаю. <clears throat> Всім привіт, друзі! Ви на каналі Полінчик Мандаринчик. Сьогодні я з вами гуляю в 99 ночей. Я, бачите, вже виживала 95 днів, у мене клас кемпер. І я піду гуляти сама. Да, сама, потому что моя ЛП от меня свалила. Зараз ми з вами будемо. Я хочу купить новый класс. Есть тут, вот у меня есть кемпер, где дают фонарик. А потом всякий разбойник, защитник базы, у мене такого немає. Готовить. Фаршмен. Ну, блин, я не розумію, зачем цю покупать, если как бы там безкоштовно дають. Или. Ладно. Фермер є, інопланетянин і. Понятно. Давайте ми з вами купимо разбойника, що в ньому? Плюс два мест в мешке. Вибачаюсь. Ну, знаєте, плюс два места в мешке це, в принципі, добре, тому що буде у нас не 5, ну, на начальному мішке, а 7. Ну, тоді я куплю все, давайте. Все, підемо гуля... Пішли, точніше, гуляти. А хотя хотіла вже до мене зайти. Ге. Вибачаюся трошки. У мене трошки соплей, і що я кашляю. Ну, нічого страшного, да? Так, о, реально, дивіться, у мене 7 мест. Так, все, давайте рубіть дерево. Давайте, давайте. Я, до речі, передивилася фласку Roblox, поэтому ось що я так захотіла, блін, відео для вас зняти. Так, типа я зараз можу 7 дров нарубати. І треба кроля цього порубити, тому що мені його треба нога. Да.
Бегим спасать второго.
Так, вибачаюсь, якщо там щось в мене на фоні.
Вообще, почему ребенка тут
О, уголёк! Халява, халява, халява нам.
Неуважение?
Да, повезло. Давайте кидаємо уголёчек. Опа, и сразу опа, опа, опа.
Будут поддоны. Только меня тут
Так, все, давайте. Давай, алло, я тут как бы.
Залутали, уходим.
Вот вам еще. Сейчас ще порубаем. А ну там сундук, треба за ним піти.
Но зато
Та-тара, та-тара. До речі, нам треба ще улучшити верстак, тому що щоб я купила циферблат, там компас, щоб дитину знайти. Тому нам треба ще дерев'я порубати на верстак. Ну, давайте я порублю кролів, тому що якби хоч мені і нога не вип... Ой, нога сразу. Тому що мені ж треба ще буде щось їсти, якби, да? Да, да. О, у мене сразу двох кролів, дві ноги, прикиньте, я така удачлива. Так, зараз беремо м'ясо, тому що мені треба його якби пожарити. Тому що, ну блін, мені щось їсти та треба. І, до речі, якщо озвучка не прям як у Бога, ну блін, вибачайте. Так, все, треба швидше йти рубати дерев'я і встигнути за сундучком вообще, как бы. Давайте ось тут сундучок. О, уголек есть. Блин, а если сейчас ночь наступит, то це, блін, до мене сейчас сова може прилетіти. О, револьвер, халява, вообще це нам дуже допоможе, там, щоб ребенка спасти. Так, ось есть. Так, все, ми залутали, в принципі, все, що тут є. Треба ще швиденечко порубати дерев'я на цей металолом. Все, давайте. Так, угольок зараз ми кинемо ось сюди. Блін, ночь. Ну, добре, що вообще нас цей олень не трогає на першу ніч. Тому що, блін, ми як перший раз гуляли, то нам наша подруга каже: "Ну так цей, він тільки на п'ятий день кидається". Ми потім гуляли без цієї подруги, а він на мою ще одну подругу накинувся на другий день. І ми такі: "А, да, то есть". І ми такі: "А, да, круто", то есть він на п'ятий день тільки атакує, тому ми потім цій подрузі сказали, що типа, Леон, він атакує на другий день, і вона така: "А, ну хорошо". Все, давайте зараз тут кидаємо, треба купити карту. І ще нарубати. Що ти зириш? Блін, у мене був. Это, що зириш? Що ти зириш? Я хочу на тебе забратися! Блін, вообще опупел. Ех, ладненько.
О, отдали. Давай, тікай.
<coughs> У мене на фоні там фласка гуляє, тому не обращайте внимания.
Не, не.
Нам треба хоча б. Я хочу дуже дожити до 40-го дня, хоча я виживала 95. Я не знаю, до речі, як я буду справлятися з четвертим ребенком, тому що я з третім, блін, зі своєю ЛП еле как справилась, як я буду сама справлятися з останнім, тому що якби. Ну, вообще, если я доживу, потому что меня может кто-нибудь прибить, там какой-то волк, чи культисты. Так, сейчас ставим тут карту.
І треба улучшить крафт. І мені треба цей металолом, щоб купити ось циферблат, компас і звичайну кровать. І ще треба купити собі грядочки. Треба мені дерева порубати. Ну, а ще мені треба. О, мужичара! Щас, щас я з тобою поторгуюсь на. Мені треба добрий мішок, тому що в мене в ньому буде ось 17 міст. Ну, якби, ну, нормально, можу сказати.
Надо туда не забыть забежать.
Щас.
Что-то так много всех.
Тут вам порубаємо, мені треба ще шкура волка, бо я хочу ще собі коп'є взяти, тому що це буде прям супер-супер-пупер.
Опять патроны мои. Все, чопаем до дома.
Так, щас треба мені нарубати дрова на одну грядочку, тому що грядочка, ну, це просто бомба.
Опа, хорошо. Теперь я до дома. Скидываю всех молодых в костер, подкрепились. Что тут у нас?
І ще треба мені костер увеличить.
Патроны. Все остальное сюда. Теперь нам с вами хватает на горшочек с посудой, и я смогу не голодать в дороге.
Я думаю, спочатку увеличить костер. Так, щас підемо посадимо це дерево.
Наступил день, еды у нас предостаточно, топаем дальше.
Тому що якщо ви ночью, а вам дуже треба зробити дерев'я, це дуже, ребята, допомагає, я вам правду кажу.
Очень много ресурсов. Нашла вышечку, и на 20-й день у меня появился фонарик.
Тому що далеко не треба відходити.
Фонарик толком-то не пользуюсь. Я всегда прихожу к базе до того, как наступит ночь, чтобы лишний раз не рисковать.
Так, щас ми тут всіх порубаємо. Може, уголь якийсь знайдемо. І треба ще рибу зловити, тому що я її, блін, не ловила реально.
Ох, лапки
Так, і треба мені металолом. Мені треба лутати металолом. Він мені дуже сильно потрібен.
Да, патроны не бесконечные. Но зато я нашла сундучок, в котором у нас селедка, всякие семена.
Зараз ми його знайдемо. Ось що у нас тут.
Ладно, персики собираю.
Закинем 9 дров, я надеюсь, пока хватит.
Ой, какой раз хватает.
Так, все там есть. О, металлолом оно є. Це дуже хорошо.
Ну-ка, а здесь у нас хороший мешок ресурсов.
Так, що тут есть? Тут. О, уголечек, хорошо.
Да, бывает. О, кстати, у нас вот главное, чтобы столов не сагрился.
Так, цей тоже хорошо. Так, мені треба волка, щоб його шкуру взяти. О, револьверні патрони.
Не сражаться но не особо хочу.
Алло, а чо?
Его придется лутать патроны.
А вот все, взяла, у мене є на револьвері.
Опять золотой корпус, который уже есть, и он все равно сагрился, вонючка.
Так, давайте я попробую зарубать цього прекрасного пупсика.
Давайте залутаем, что у нас тут. Патрончика сюда. Ай, да ты куда? Не сагрился, вонючка.
Говорят, если вот так зробити, то буде нормально.
Лутаю весь лавиш по локациям, есть, ну-ка, подай.
Хоча він і так кусається. Так, беремо м'ясо, тому що воно мені якби треба.
Тоже хорошо. И здесь у нас что? Боже, корпус смеется.
А в цьому мені треба побільше хп, тому що там з однієї комнати може вискочити цей волк.
Ладно, давайте залутаем дом. Осталось, чтобы какой вот только посмотрите, а у меня место. Придется сюда дважды бежать.
Так що, якщо я буду орать, що він на мене вискочив, не обращайте внимания.
Тут у нас все отлично. До дома, потому что места у меня больше нет.
Так, ось тут куча, куча просто угля.
Надо будет вторую комнату делать. До дома мы с вами добежали.
Так, що приготовляємо.
Закидываем верстак, куча всего, боже.
А, волк, волчарик, а! Блін, у мене мало хп, мало хп, мало хп.
Пойдет дождь. И панель бы я скрафтила, но пока что уже не хватает.
Треба швидше, швидше так все відкривати
Все из самого нужного у меня уже скрафтено.
і забрати металолом.
Я останусь только верстачок проапгрейдить.
Так, фонарик, ну, хорошо. Тому що якби в мене цього класу нема.
Очередную кроватку. На 20-й день, а я все еще с базовым топором. Это просто жесть.
Так, все нема.
Не падает мне топор, зато Семян очень много падает.
Пожалуйста, можна спать. Только не треба, щоб на мене тут вовки вискакували. Так, я думаю, на всякий случай вже возвращаться на базу. На базу, реально!
Рабочая схема или нет?
Валим отсюда, ребятки. Швидше, швидше.
Ну,
Валим, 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 валим.
Пофиксили. Может, я неправильно поставила?
Так, все, добре.
Ну давай сюда.
Сейчас я тут все кину.
Блин, оно мне не работает.
Ой, алло.
Ну это просто капец.
Так, м'яско. Так, металолом усьо.
Давайте залутаем наш домик.
Цей ми кинемо ось сюди.
И хлам.
Так, до речі, якщо кинути стул, то вам дадуть 5 дерев. Давайте зараз. А взагалі просто можна зараз взяти все в мішок. Так, Ось, Болт, успокойся!
Монеточка, и тут у нас будет сундучок.
Да успокойтесь оба, господи, господи!
Не хватило места на весь уголек. Давайте
Боже мой, вообще какие-то неугомонные. О, уголек. Так, зараз уголек мы кинем в костер. Так, і візьму ось сюди.
Тёпаем домой, меня
Так.
Недавно с ними сражалась. Это как это? О, патроны.
Так, если вы не остановитесь, то вы будете лохами, все.
Богдан хочет.
Алло!
Не хватает.
Да.
Ну, можно
Ты прикалываешься? О, слава богу!
Ничего полезного нет.
Да. Все, наконец-то взяла вас.
Наш костер, кстати, мы его
Так, 10 болтів. Покупаем циферблат, компас.
С ними сражаться, да? Ладно, давайте. О,
Ось все. Циферблат.
Ёшкин ты кот. Не, мне как бы оружие есть, но я будто вот не хочу на них
Ну, циферблат сюди поставлю. Так, усе у нас тут вночі осталося 20 секунд.
Разберемся, у меня мало хп уже. Опа, добили.
<clears throat> Треба, до речі, поїсти.
Добили.
О, кролик, привіт! Хоп, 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 стой, стой, стой. Ого, ось у мене м'ясо теж є. Так, з'їм стейк. Так, ну я нормально тут так поїла. <coughs> Вибачте. Так, ну, я думаю, можна піти вже спасти дитину, тому що у нас тут 3 хвилинки є. Так, ось. Тут, до речі, компас вам допомагає знайти дитину.
Нашла лутовую. Кожаным
Ой, почекай, почекай ти, Діна, малыш, почекай, боже, тому що тут якби, ну, дивіться, ось тут всяка є штучка. Мені її треба залутати. А тим мені б не помішало, звісно, коп'є, тому що з цим базовим топором, я думаю, я буду їх цілу вічність бити. Так, а скажіть, а цей сундук легендарний якийсь? Чи ні? Потому что, вроде, я не знаю, який легендарний. О, кожаный корпус, добре, все. Нормально, мені тепленько. Зараз ідемо цього Діна малыша атакувати. Ой, спасать! А, ось вже і це у нас Діна малыш. Зараз я достаю. А, атакує! А, атакують! А!
Ну, до речі, він не так уж і далеко був, якби.
Ну, после этого на хватило всякие.
Блін, я промазала. Хоп!
Кстати, начало телепортировать.
Давайте, хоп!
Кто-то разработчик понял, что некоторые багаются.
Хоп, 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 пам, пам.
Сейчас голоден.
Ой, извиняюсь.
Значит, куда вернуться? Давайте быстренько посадим все наши саженцы обратно.
О, шкура волка є, він мені понадобится.
И еще ночь.
Так, блин, одна минута осталась.
По ночи я бегать не собираюсь, потому что олени у нас.
Паус, паус.
Я же платформу скрафтила.
Так, теперь опа.
Не пользуюсь ей. Так, побежали.
Опа.
В этой стороне было что-то вкусненькое, я помню.
Опа. Так, і осталося останнього швиденько взяти.
О, посадить. Так, что у нас тут? Канистра, это не надо, металлолом, это надо.
Пау, пау. Так, мене, звісно, да, мало всього, і треба буде взяти потім прийти за м'ясом.
Здесь у нас латунь. Вот этот дом мы залутали. Давайте-ка мы его зайдем. Смотрите, крепость рядом, да, точно какая.
Так, треба швидше піти за цим Діно малышом, тому що він мене там сидить, чекає, якби, да.
Канистра опять, которая мне уже не нужна, но тем не менее здесь у нас еще сундучок будет. Мы ее проверяем.
Привітик!
Пламя.
Так, зараз швиденько відкриваємо, тому що осталось якби.
Опять канистра. Что канистр? А в сундуке канистра? У нас Давайте вот эту крепость, что ли, лутанем?
Та блін, а, мене це бісить. Так, треба. Осталось 50 секунд, а це зараз 50 секунд. О, добрий топор, все, дякую, я вже не злюся на вас.
Мы готовы к бою. Хорошо, что это канистра. О, вот, кстати, дальше можно почему бы и нет?
Так, ну шкуру волка я заберу, тому що через 2 дні припреться цей торговець.
Но для начала хочу лутануть вот это местечко.
Так, швиденько беремо все на всі місця.
Ладно, короче, буду разбираться вот так. Бэм, бэм, бэм. Ай, тихо, не бей. Опа, разобрались.
Так, все, все, так.
Отлично, все это мы лутали.
30 секунд залишилось.
Все это мы закинем в печку. Здорово, мужик, ты чё вышел?
Так, все, хоп, м'яско є.
Бэм, тебе в бошку. Бьем, бьем, бам, бам. Ой-ой-ой, попали, попали, попали.
Так, все, треба біжати назад в костер. Ой, до костра.
Не добил, быстрее Все, мест больше нет.
Короче, в мою базу.
Ладно, все, будем до дому.
Тому що зараз вже буде ночь скоро.
Но все равно больше никто не метится. На, канистры, конечно, мы с вами на другой дом.
А до речі, треба порубати ці дрова.
А, так или иначе надо было возвращаться.
Да я знаю, що ночь, блін, приближається.
Олень голодный, он на голоде.
Хоп, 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 хоп.
Давайте-ка все сюда мы закинем. Канистры куда-нибудь надо положить.
Так, сейчас я тут все пожарю.
И давайте мы с вами скрафтанем лодочку.
Всіх пожарю.
Почему бы и нет? У нас будет полка куда-нибудь вот сюда, наверное, ее поставлю.
Так, що тут у нас? Так, волкова шкуру от сюди.
И сюда просто вот так вот положу.
Оце сюди.
Бакс, если что, буду брать отсюда. Так, у нас
Ой, блін! Я случайно Діна малыша кинула в цей металолом.
бочка вот Ставим локацию вот так вот поставим.
Ну, вибачай. Все, я на третій день вже спасла цього малыша.
Темно. Все, локация получше. Теперь можно деревянные стены накрафтить.
Так, і тепер тут беремо ці дрова на костер.
Где у меня конец лодки? Что я не вижу. Так вот она. А, вот до сюда идет. Так, это дерево я срубить могу.
Так, ось сюди.
Давайте вот отсюда.
Я хочу хоча б сама до 32-го дня дожити, ну, до 30-го хоча, хоча би.
Вот только вопрос, как он если я полностью закроюсь, как мне выйти? На самом деле вопрос хороший.
Так, ось о. Кидаємо в костер всі ці дров'яшки.
Я поставлю можно было вот так вот сделать.
Да блін! А! Треба.
А у нас тем временем закончилась ночь, поэтому чопаем обратно.
О, ось дивіться, ще тут дерев'я з них треба посадити.
Где-то вот тут мы с вами были, да? Да, вот та самая крепость и здание, которое я хочу залутать.
Оп, та в смысле близько, ви чо?
Здесь вообще разработчик?
Так, треба швиденько прибити цього зайка. Хоп.
Я не понимаю.
Так, ні, не хочу далі.
Точно печка, это уже
Я не хочу уходити, тому, блін, заяць, ти вали отсюда.
меня, кстати, сегодня опять попадет кожаный Мясо собираем.
У мене є шкура волка, я потім, може, її віддам та получу коп'є, якщо я його не получу.
Кстати, может быть, да? Да, ох ты, еще и булавой, молодой, опасный тип.
Ну, ще мені треба кроватку. Мені треба одне дрова, щоб купити стару кровать. Та мені дали пошвидше. О, до речі, у нас 10 металолома, щоб купити, а? Так, ну я думаю, украсить верстак, тому що щоб я собі купила горщик з посудою та удочку молнии, щоб мене на базу не попадала ця молния. А оця дуже дуже хороша, тому що вона почти все поповняє. Так, все, ось у нас утро, треба трошки підкріпитися та йти все лутати. Так, треба мені багато дерева та металолома. Я думаю, я трошки пізніше спасу цю дівчинку, тому що завтра на мене будуть цей нападати. І завтра прийде. А, ні, сьогодні я переплутала. Так, все, ось ці є растения, саженці, садимо їх тут рядышком, тому що мені, якби, знаєте, треба де дерева, щоб вони були не так далеко. Та в смысле? Все. Ось тут є. Ладно, давайте ми увеличимо мені костер, щоб у мене була більша карта. Все, тепер треба все швиденько лутати, треба багато дерева. Тому зараз я з вами буду все рубати. Так, ось, до речі, саженці треба ось тут, десь тут посадити, щоб не дуже далеко було. Так, давайте. Все. І я надіюсь, що у нас все буде прекрасно, тому що воно я бачу болтик, а воно ще я бачу цей вуголь. Нам треба його взяти теж, тому що для костра це прям саме то. Опа. Так, треба вообще костер до п'ятого уровня прокачати. Так, все, забираємо все швиденько. Ось є. Ось два угля, це дуже добре, ребятки. Все. А ще ось тут металоломчик. А ось ще тут угольочок. Так, треба зараз швиденько піти. Я думаю, сейчас все зробимо. Нам треба дерево. Нам треба дерево. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, не зря ж я так багато дерева якби рубала, да? О, три угля у нас треба. Це ідеально, зараз закинемо в костерчик. Ось у нас 16 бревен, і нам треба ще 9 металолома десь взяти. Давайте підемо в ту сторону, тому що я там ще щось не розкрила. Не знаю, може, я там ребеночка знайду сама якось. Так, ось о, там сундук, да, там сундучок. Так, треба швиденько взяти все.
Тут сундук находится, тут есть семена.
Блін, до мене зараз ці прийдуть. Тому сорян, сундук, але я тебе не візьму.
А, я не могу.
Я пішла назад до себе на базу, тому що до мене сьогодні ці припруться в гості, хоча я їх не звала.
Заодно и вышку интересненько здесь найдем. Тут очень хороший сундук.
Ну ладно, і до речі, ще треба.
Топор, который уже есть.
Это. Та господи, я знаю.
Домой.
Так.
Ребеночка освобождаем, плюс один.
Так, все, ось тут. Ой.
Да, просто хорошо.
7 металолома, добре, я так скоро накоплю. І беремо револьвер. Блін, у мене тільки 6 патронів залишилося.
Остальное можно сюда поставить. Так, ну что, ночь закончена, давайте перезаряжаем.
Ладненько. А вообще, я їх просто своїм топором зарубаю, тому що їх всього лиш буде двоє.
Это вообще лутать делать. Вот это вот верстак, чтобы у меня хотя бы были патроны.
Так, давайте, давайте. Я їх, звісно, не запрошувала до себе.
Вообще нет Так,
Ну, ладно.
сюда засунем. О, этого подтаскиваю, это просто жесть.
Мені треба хоча б до 30-го дня дожити.
Мне нужно что-то там проапать.
І я хочу, щоб в мене не був такий длинний ролик, а вже він, напевно, десь.
Мне нужно срочно апать верстак и делать вот это. О, тихо.
Олень, а ти що припёрся?
Пойдет моя.
Я, знаєш, тебе до себе не звала.
Давайте тут, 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 так, так.
Так, одного стріляє.
Весь почти хлам потратил, который у меня был, но зато теперь у меня куча патронов.
Ага, спеціально сюди пішла, да? Щоб я промахнулася, да?
Ладно, что-то не так много, как хотелось.
Да, щоб я промахнулася, значить.
Давайте еще больше купим. Вот, идеальненько.
Так, першого быстренько рубаємо, другого теж рубаємо.
А теперь топаем лутать последнего.
Так, рубаємо, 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 рубаємо.
Только я напомню себе, где он находится. Ох, ёшкин ты кот.
І все, в принципі, зараз ми вас закидаємо в костер.
Он находится в зимнем биоме. А нет, это не зимний биом. Ух, я уже подумала, зимний биом, почти
Тому що ви, знаєте, мені як та не дуже потрібні.
Хороший.
І, до речі, якщо ролик буде десь не час, то вибачайте, тому що, блін, ну, ці 99 ночей, вони такі затягувальні та дуже довгі.
О, игра, я считаю, автоматом. Обломал, вообще меня обижал. О, боже, я испорчу смелость моего отцу.
Хоба!
Ну-ка, Михалыч.
Все, валим отсюда, щоб мене не прибив цей олень.
Бам, Михалыч, бам.
А ще, до речі, завтра прийде ця тітка, чи це мужик, я не знаю, хто це.
Что это? Нормально. А зачем я накупил столько патронов?
О, все, осталося 16-15 секундочок.
Да, так На кого ты идешь? Я давай, и ты давай сюда.
Ну, коротше, трішки. О, до речі, треба поїсти, треба поїсти, срочно треба поїсти.
Еще сундук хороший. Давайте, Михалыч, кидай.
Так, ось я поїла. Так, мені треба ще знайти три металолома.
Просто уничтожаю. А, тихо, промахнулся.
А ще мені треба спасти якось цю дівчинку останню.
Я не могу. Это просто
<laughs> Я не знаю, як я її спасу.
это оружие самое лучшее, что забираем горшочек последнего ребенка.
Але, ну, блін, сама, якщо чесно, не знаю. Так, треба зараз сходити сюди.
Сундук, в котором у нас тема защиты. Походу все, поперло, ребята.
О, дивіться, тут металоломчик один є.
Иначе это не назвать.
Все добре, дякую.
А можно типа я вот тут пережду ночь? Короче, я буду ждать, я до бегу, плюс я хочу залутать.
Вам? Так, все, що тут? О, патрони, реально тут, що ли?
Залутать сундук, там он тоже золотой. Все, копилки, топаем.
Ладно, дякую, конечно.
Лутаем этот сундук. О, Михалыч, здорово.
Все, берем цю эту.
Ты тоже пришел?
Блін, дощ, дякую, я як будто тебе звала сюди.
Давай, бери. Бам, отличненько.
Хоча я тебе не звала.
Залутаю все, что есть.
О, цей мужик прийшов, він дуже прикольний, мені треба до нього срочно піти.
Просто у нас алмаз нет, это просто ужасный сундук, не верьте мне больше.
Так, все, йдемо, йдемо до нього.
Хотя котлета, ну,
А ще мені треба винтовочка, щоб потім третього ребенка спасти.
я очень уверена, да?
І, до речі, завтра я, напевно. Ой, стоп, ця тітка прийшла.
Ну вот там медведь, только гляньте.
Господи, сколько всего, нужно все успеть.
Ребята, не медведи, я вам серьезно говорю.
Так, на тобі, мені треба коп'є, щоб спасти.
Ну давай, ты же мне не дашь спокойно жить, да?
Так, да, ось.
Давай, шкурку.
Все, в мене є коп'є.
Это А вот у меня есть.
А, так, все, давайте.
Да. Гляньте, что там сверху.
Цій дівчинці віддала шкуру волка.
Мешок дорожный.
Так, і мені вообще пофіг, що ти зараз за мною вяжешся.
Это просто Я даже не смогу залутать.
Ось оцей мужичок, він мені потрібен, тому що він продає багато всього класного.
Понятное дело, Боже, Миша.
Так, стой, мужик! Мужик, стой! Так, все, давай я в тебе куплю кемпінгове крісло, кустик, ось оцю і решетку якусь.
О, какая постройка это была? Нет, это не была. Все, мин больше нет, поэтому можно возвращаться домой. Боже, сколько хлама у меня здесь. Давайте затопим кусочек, шкурка лисицы.
Все, дякую, що ти мене не бросив.
Куда мне столько, сколько мне надо.
Так, давайте десь підемо.
Одну кидаем сюда, поторгуем.
О, ось я. Такс, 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 такс.
Остальную закинуть она нам нужна.
Сорі, волк, но ти мені не потрібен.
О, кстати, смотрите, что у меня тут.
Мені треба порубати дерево там.
Бам, заплатили и обратно на полку. О, кстати, у нас защиты, тумбочки.
А, до речі, мені треба ще металолом.
Будем тут мансить.
Давайте зараз я тут віднесу це все.
Кто-то пройдет.
Хоп-хоп.
Ну, решил поставить кусочек А, я еще кровать не сделала, серьезно, у меня кровать Так, хватает на гигантскую кровать.
Так, ось один металолом. Так, ставимо ось цю огорожу сюди.
Давайте-ка мы строим.
Тому що, якби, блін, мені ж треба там, якби.
Дальше, что я хочу? Нефтяную дрель я хочу. Ее нужно ставить, чтобы она сплевывала прямо в наш костер.
Так, кустик, ну, кустик поставимо тут, а якось.
Мне это говорили.
Як естетик базу яку-то.
Давайте попробуем. Наверное, вот так вот, да? А, куда вы столько ушли?
Отак, все.
Вы чё?
Ось так буде в мене така естетик база.
Ну-ка, давайте сюда, маленькие защиту.
Ставимо ось такий стульчик.
Хорошо, хорошо. Ну-ка, нате, на. Прям чуть-чуть не хватило их добить.
І ось тут цей.
Ладно, давайте-ка потом. А, тихо, ща умру.
Ось такі от.
Аптечка. Аптечку успела заюзать, отлично.
Ні, ні, не тут.
Все хорошо.
Десь отут поставлю.
Я покажу.
А хоча я не знаю, де поставити.
Тихо, вас добили.
А, блін, де поставити?
А вы давайте сюда я ничего не купил.
Блін, а ночь! Реально? Я чого так это?
Ой, как хорошо. Ой, хорошо. Ой, как хорошо.
Так, ну тут десь поставлю біля костра.
Вот отличная вещь.
А, ну, хоча я не знаю, ось тут такий буде в мене вход.
Понятно? Нравится. Подбираем и закидываем наш костер. О, 99 Поздравьте нас!
Так, я не знаю, мені треба.
Это было на самом деле.
Так, ось, треба порубати оце дерево, яке я одно взяла.
Но все благодаря вот этому дробашу.
Швиденько.
В принципе, может летать 99 прожить, но с ним в разы комфортнее.
А ось цей мужик. Ой, блін, а що я роблю? Так, я не знаю, що мені робити, я щось.
Давайте, кстати, приобретем немного патрончиков.
Это, так, все, завтра я точно йду спасати ребенка. Тому що він там бідний сидить там без мене, чекає.
355. Я уже прожила, вы только посмотрите, как у меня много пыли, наверное, нужно прибраться.
А я тут така: почекай, через 50 років тобі піду і спасу.
Вот что я вам скажу.
Так, що це за біотопливний процесор, я не знаю.
Знаете, какая мысля меня посетила? У меня вот этот забор стоит криво, и именно поэтому я подумала, что мне нужен хаммер.
Удочка молнии нам треба буде. А хороша кровать.
Это во-первых.
Та мені пофіг вообще.
Потом я хочу расширить по максимуму локацию, то есть факела.
Так, може купити кровать? Я думаю, треба купити.
Купить мне нужно кучу металлолома, и вот я весь металлолом потратила на патроны, потому что я столько ночей отбивалась.
Блін, почекайте, тут цей звук ужасний врубився, який мені не подобається.
Это просто жесть.
Ех, так, давайте, може, купимо.
Вы гляньте, сколько тут трупов.
Я не знаю, господи.
Это просто нечто.
Так, ну я думаю, фермерський участок я куплю, тому що мені треба морковочку.
Значит, нам нужно с вами побегать и найти, где здесь находится крафтильня делать хаммер, благодаря которому мы можем все передвигать.
А ще мені треба куча полочок всяких. Ось тут.
Ну, а так как сейчас наступит ночь и олень у нас будет агрессивный, Давайте-ка я пока что
Ставимо таку от. Охоп. Так, давай. То ми, до речі, вже живемо неділю в цьому лісі.
Такое ощущение, будто бы на меня нападают каждую Ну-ка, глянь,
Так, ладно, я трошки попозже цей. Так, мені треба купити чертеж полки, щоб защититися від цих чоловіків.
Могу сделать.
Ой, блін, я голодна. Так, почекайте, треба піти поїсти. Ням. Ням. Так, а на це я трошки попозже накоплю, знаєте?
Кузницу, в которой мы сможем Хаммер.
Ось о.
О,
Ой, блін, ну ось такий у мене буде проход, я, якщо що, тут дерево посажу.
Быстренько прорубимся сюда.
Так,
И давайте-ка
Я не знаю, так, цю, наверное, палатку ми трошки пропустимо, тому що мені треба як-то ще захищатися від цих этих, тому що з такої відкритої бази я якби не проживу, ще мені треба будуть. О, все, утро, все, ідемо за цим ребенком. Я зараз тобі подругу приведу. Так, усьо. Так, все, йдемо. Ось тут по компасу. Все, я пішла, беру копье, беру револьвер, копье, револьвер, все, у мене все є. Мені треба піти спасти цю малышку, тому що, блін, я думаю, їй якось там не подобається сидіть там. А дійсно, кому подобалося сидіти там, взаперти? Я думаю, нікому, да?
Все тогда чопаем,
Ну, от і їй, напевно, не сподобається. О, о, канистра, канистра под... Надо, надо. Надо, надо, надо. Ой, блин, господи, шипай, мені тут цих волков надо убивать. Пау. Алло, пау, пау, алло, ты чё? Ты чё на мене пішов вообще? Я зараз тебе приб'ю, ти рад будеш? Давай, мені тут якби ще. Опа! Алло, опа, алло, опа! Опа. Та що ти мене б'єш? Що я тобі зробила, якби? От мені треба малышку спасти.
Полноценно. А потом уже
Ой, а чё я стреляю с удочки? Ну, я, ну, конечно, я логичная. Хоп, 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 хоп.
нужно будет очень много металлолома, потому что у меня мало патрон.
Так, теперь зовем цього пупсика. Іди до мене.
Очень много дерева. 504.
Опа, оп, так, все, все. Так, треба трошки цей набрати ХП. Зараз я попригаю.
Куда угодно. Я бы первым делом хотела все
О, можна ключ реально сложить?
Нужно кучу хлама, поэтому пойдемте немного полутаем. Давайте.
Так, почекайте, мені треба цього револьвер.
Наверняка еще Погодите, в смысле, олень Ой.
Пау. Пау.
Хотела полутать.
Паус, так, все. Берем, щоб мене ніхто не прибив.
Так, блін, Одна хвилинка залишилась, треба швиденько.
Послушай.
Я врубаю скорость. Да, круто, ще у нас тут дощ. А, ой, а я тебе сложила, да? А где сундук? А где сундук? Алло, ви что, меня заскамили? Ладненько, мені ще пофіг на цей сундук. Мені треба назад іти, а в мене мало хп, тому я повернуся за м'ясочком. Тому що зараз мені взагалі не до цього м'яса.
Сразу же кушаем.
Ну, зато я спасла цю дівчинку.
Бандаж у меня
І це вже добре. О, волчаром, знаєш, я ще, до речі, всі патрони потратила, да, в мене немає ні одного патрона. Вообще прекрасно.
Патронов. Опачки.
Так, давайте, випускаємо кракена.